А чи знаєте ви, що слони мають дуже добру пам'ять та протягом життя змінюють свої зуби до 7 разів? І саме для цього ми можемо зробити вдома доволі цікавий і простий дослід, який називається слоняча зубна паста. Що нам для цього знадобиться? Посуд з довгою горляночкою. Далі, звичайний перекис водню H2O2. Наливаємо його. Далі миючий засіб або рідке мило. Так, на око. Далі додаємо декілька краплин барвнику. Ось так от. І візьмемо дріжджі. Візьмемо дріжджі, але я вже їх трошки замочила для активізації у теплій воді, у теплій, а не гарячій, для того, щоб не вбити активну діяльність дріжджів. І за допомогою лійки заливаю все це до посуду. І спостерігаємо.
Для того, щоб зробити слонячу пасту, нам знадобиться перекис водню та миючий засіб у пропорції 2 до 1. Також нам необхідно буде пачечка дріжджів, це приблизно десь 7 грамів, яку ми перед цим заливаємо 2 столовими ложками теплої, головне теплої, а не гарячої води. Заливаємо їх за 5 хвилин десь приблизно до досліду, для того, щоб дріжджі активізувалися та набухли. Далі обережно змішуємо перекис водню та миючий засіб, додаємо обережно барвник за бажанням. Далі за допомогою лійки ми вливаємо дріжджі та спостерігаємо за виділенням великої кількості кисню. До речі, це є ще.
І так, що ж ми бачимо, ребята? Бачите, що виділяється велика кількість кисню. І в даному випадку дріжджі, вони виступають у ролі каталізатора, пришвидшують хімічну реакцію. І сам перекис водню, він нейтралізується. І в нас там після того, як кисень сяде, залишиться мильна вода і звичайні дріжджі. До речі, нагадую, що дріжджі – це гриби одноклітинні. Тож такий звичайний дослід можна зробити самостійно вдома. Навчаємося, розвиваємося і далі буде.